Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до дві тисячі дев'ятсот вісімдесят четвертого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми переходимо до розіграшу. дев'ятнадцять, тридцять два, двадцять три, тридцять п'ять, тридцять один. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот шістнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят два, тридцять два, двадцять сім, тридцять шість, двадцять, п'ятдесят, тринадцять, сімдесят п'ять, вісімдесят, два, двадцять вісім, один, сімнадцять, двадцять п'ять, шістдесят шість, сімдесят три, шістдесят сім, двадцять шість, шістдесят один, сімдесят дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, нуль, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, нуль, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!